Кендзьора. Хороша передача під удар Шкуріну. Шкурін забиває! Всі питають, а де Шкурін? Ось Шкурін. Забиває на 74-й хвилині зустрічі Ілля ШКУРІН. Класний обвідний удар у виконанні білоруського легіонера. Цей кремезний хлопчина радіє, немов дитина. Ну, нарешті вдається йому забити. Я гадаю, що таке виконання удару теж заслуговує ваших лайків. Тож ставте, друзі, не соромтеся. Ну і, власне, Ілля ШКУРІН додає свою копієчку, додає свою анкету до потенційних центральних нападників, основних центральних нападників другої частини сезону. Владислав Кулач забив, Ілля ШКУРІН забив. Кулач не сьогодні, Кулач у попередніх поєдинках відзначався забитими м'ячами. Зараз не забиває Ілля ШКУРІН, Беньямін Вербіч заробив право на пенальті. Ну, власне, нападники, які претендують на місце у складі, діють відповідним чином. Діють так, як мають діяти нападники. Владислав Супряга не забив та й поїхав до Генуї. Нехай там забиває, від цього буде всім величезний плюс. Як мінімум, національний.